Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку про правила безпеки вдома. Але перед цим обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Правила безпеки з гострими предметами. В одному великому зеленому лісі жила їжачиха зі своїми синочками-їжачками Робом і Бобом. Одного осіннього дня мати їжачиха стала збиратися в дорогу. Робе та Бобе, я маю поїхати відвідати вашу бабусю, звернулася їжачиха до синочків. Але я боюся залишати вас вдома самих, адже ви такі непосиди. Мабуть, поїдемо разом. Матусю, будь ласка, дозволь нам залишитися вдома, попросив Боб. Сьогодні на ближній галявині відбудуться змагання. Ми разом із сусідськими їжачками будемо наколювати на голки сухе листячко. Хто перший вдягнеться в осіннє вбрання, той і переміг. Ми довго готувалися до цього змагання. Навіть не знаю, промовила їжачиха. А якщо з вами трапиться те, що з кузиною? А що з нею трапилося? Запитали в один голос брати. Ось що. Хотіла вона поділитися з матусею рум'яним яблучком, взялася за ніж та відволіклася на яскравого метелика і досить сильно порізала пальчик. Адже з ножем слід бути дуже уважним, сказала їжачиха. Матусю, не хвилюйся, ми з братом добре знаємо, як поводитися з гострими предметами. Наприклад, нам відомо, що ніж слід брати за ручку, з ним не можна бігати, розмахувати ним, сказав Боб. Тоді, може, ви знаєте й те, де потрібно тримати голку? Запитала їжачиха. У гольнику, швидко відповів Боб. До того ж разом з ниткою, щоб не загубилася. Правильно, похвалила їжачиха. А в якому положенні слід шити? Сидячи за столом, миттєво проказав Боб. У жодному разі не розмахуючи руками з голкою. А після закінчення роботи треба поставити голку в гольник. Їжачиха вдоволено глянула на синочків. А куди слід подіти кнопку, якщо знайшов її, наприклад, на підлозі? Продовжила розпитувати матуся. На місце у коробку, бо якщо покладеш у кишеню, можна вколотися, промовив Роб.
А ще нею не можна гратися. Кнопка не іграшка. Усе правильно, похвалила матуся. А ще кнопка має дуже гострий носик, наче в бджілки. Тому брати її до рук треба дуже обережно, сказала мама. Все правильно. Мої маленькі їжачатка, а скажіть мені, будь ласка, як потрібно переносити ножиці? Стиснувши гострі кінці в кулачку, наче пащу крокодила, впевнено відповів Боб. Я таке по телевізору бачив. Відчувалося, що брати дійсно добре знали, як поводитися з гострими предметами. Вони не тільки правильно відповідали на всі запитання, а ще й показували жестами. А як передавати іншому? Поцікавилася їжачиха. Вушками вперед, тримаючи їх за складені леза. Одразу проказав Роб. Мати їжачиха уважно подивилася на своїх їжачків. Виявляється, ви вже досить дорослі в мене. Добре, залишайтеся вдома. Бажаю вам перемоги в змаганнях. На жаль, мене не буде поруч, бо зараз мені час у дорогу. Їжачиха підхопила мішечок з гостинцями та поспішила до бабусі. Коли вона повернулася додому, її чекала приємна звістка. Роб і Боб перемогли в змаганні всіх сусідських їжачків. Вони отримали в нагороду великий кошик смачних фруктів. Якщо ти ще не спиш, обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.